Гейхери на опт йдуть різних кольорів, без назви сорту. Опт від сорока восьми штук, ціна по двадцять п'ять гривень. Колір обрати, ну, якби трошки неможливо, тому що в касеті, які попадуть, такі будуть. В общому десь п'ять-шість сортів. Інколи навіть даже я вибирала і одинадцять штук із сорока восьми штук. Тобто один набір, ну, там, на одинадцять, на дванадцять, коли як було. Ну, а потім йдуть повтори. Тому як для себе можна брати, як варіант. Багато мене клієнтів беруть для себе. Одну-дві касети, наприклад, з одної партії одну взяли касету, з другої партії другу касету, а лишки просто продали або там між подругами обмінялись, там, чи ще якось, <laughs> хто як хоче. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення, підписуйтеся на всіх платформах Солнышко Юлія. Зручніше працювати через Facebook. Бажаєте, пишіть в особисті. А також червона ікра чорної щуки є до продажу.